Зустрічали переможців. Зранку 8 червня до Південного повернулась шкільна баскетбольна команда «Гепарди». Вихованці авторської школи Миколи Гузика боролись за перемогу на всеукраїнських змаганнях «Пліч-опліч». Батьки влаштували спортсменам урочисту зустріч. До них приєдналася начальниця управління освіти.
Ми з батьками сконтактували і вирішили у такий святковий спосіб зустріти наших переможців, наших дітей-чемпіонів. Це незабутні емоції, коли твоя дитина досягає таких успіхів. Тобто це, звісно, я вважаю, що кожен з батьків відчуває ці емоції.
Ми сьогодні зустрічаємо наших чемпіонів, наших переможців, гепардів, баскетбольну команду авторської школи Миколи Петровича Гузика, які, <laughs> я навіть не знаю, як це назвати, блискавично, суперово, круто виграли перше місце Кубок пліч-опліч в Україні і стали чемпіонами в своїй категорії. Для нас ця перемога ще є такою значущою, тому що ми, діти наші, наша команда виграла у міст мільйонників. Тобто ми, місто Південне, по суті, обіграли і Київ, і Дніпро, і, ну, тобто ті міста, в яких дійсно дуже великий відбір.
Фінальні ігри п'ятого етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу проходили в Тернополі. За першість боролись 42 команди з 22 регіонів країни. У фінальній сутичці «Гепарди» обіграли команду суперників із Дніпра.
Ми спочатку програвали, але у третій чверті взялися за розум і почали вести у рахунку. Відігралися. В кінці був моменти такі, що ми справді думали, що ми не зможемо перемогти. Були навіть таке. Але команда зібралася, і ми все-таки здобули цю перемогу для нашого міста. Шалені емоції були. Я не можу це передати.
Хлопці, вони трудяги, вони професіонали, тренуються дуже багато. Я їм за це дякую. Тобто вони мене витримують як тільки можуть. Я вважаю, що більшість їх ровесників навіть не розуміють, скільки вони проходять такого вже професійного зростання, коли є тренер давить, результат давить, час давить, відповідальність висока. Це треба ще мати сміливість так грати і перемагати. Тобто вони мають дух чемпіонів, незламний і доводять свою роботу до кінця.
З командою дніпрян «Гепарди» зустрічалися минулого року. У Тернополі взяли реванш.
В минулому році ми зустрілися з дуже сильним, потужним, титулованим суперником. Це команда з Дніпро. І в минулому році команда «Гепарди» програли 2 очки. Ми чекали весь рік на цю зустріч, тому що тренер і всі, хто були причетні до цієї команди «Гепарди», вкладали в цих дітей техніку, тактику, це тренер, інші вкладали, щоб вони все-таки для Одещини здобули цю перемогу. В минулому році ми програли 2 очки, а в цьому році минув рік діти здобули перемогу, обігравши команду суперників на 5 очок.
Більше про перемогу гепардів на всеукраїнських змаганнях дивіться у програмі «Життя міста».